Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо створити проєкт, в якому на фоні чумацького шляху у нас будуть літати планети і при зіткненні одна з одною відлітати одна від одної. Для того, щоб створити такий проєкт, нам потрібно спочатку заздалегідь знайти в інтернеті зображення планет і тла. Для планет використовуємо зображення з прозорим фоном. Я виберу кілька планет, імпортуємо їх в наш проєкт. Так, не забуваємо назвати проєкт "Космос". І тепер підберемо розміри. Звісно, що ми не будемо використовувати справжні масштаби планет, але із тих, що я вибрала, найбільшим є Нептун, потім у нас іде Уран, потім іде Земля і найменший Меркурій. Так, тепер імпортуємо тло. Я знайшла зображення чумацького шляху, але розміри зображення не зовсім відповідають сцені, тому підбираємо розмір за нашими розмірами, під наші розміри. І тепер перейдемо до скриптів. Я почну з найбільшої планети Нептун. Подія, коли натиснуто зелений прапорець, наш Нептун повинен рухатися сценою і відбиватися від межі, якщо він дійде до неї, і плюс нам потрібно спочатку змінити його напрям, оскільки зараз всі наші спрайти мають однаковий напрям 90. Тому перша команда – це поворот на якусь кількість градусів, наприклад, вправо на 20 градусів. І він тепер повинен переміщуватись. Для цього я використаю команду із групи керування "Завжди". Він у мене буде переміщуватись, наприклад, на 6 кроків. І якщо дійде до межі, то потрібно буде відбити. Якщо на межі, відбити. Так, спробуємо, як це виглядає.
Так, рухається, все добре. При зіткненні планети повинні відлітати одна від одної. Ну, причому, давайте з вами спроєктуємо так, щоб завжди відлітала менша планета. Оскільки Нептун у нас найбільший, то йому відлітати ні від чого, тому для нього скрипт вже створений. Наступна за розміром планета в нас Уран. Тому я дублюю створений скрипт, і тепер ми його трошки змінимо. По-перше, ми змінимо поворот на якусь іншу кількість градусів. Тут довільно можна бути. Уран у нас буде переміщуватись зараз на 7 кроків, якщо на межі відбити. І нам потрібно додати команди. Якщо Уран буде наблизиться до Нептуна, то він повинен відскочити від нього. Для цього я використаю неповне розгалуження. Якщо далі подію із групи датчики торкається. Якщо він буде торкатися Нептуна, то йому потрібно розвернутися, тобто в якийсь інший бік. Наприклад, це буде поворот вліво на 31 градус. Кількість градусів ви можете задавати довільно, головне, щоб вони не співпадали одне з одним, ну, щоб це було схоже на справжній такий <laughs> броунівський рух. Так, і, в принципі, все. Тепер далі. Продовжуємо. Наступна за розміром у нас Земля, тому я дублюю блок для Землі, змінюю напрям початкового руху, наприклад, мінус 71 градус в інший бік. Земля у мене буде рухатись зараз на 8 кроків. І крім того, що Земля торкається Нептуна, повинна відбуватися і від Урана. Отже, якщо торкається Нептуна, наприклад, вона буде відбуватися на 43 градуси. Дублюємо блок і робимо це для Урана. А тут, наприклад, це буде мінус 57 градусів. У нас залишився Меркурій. Дублюємо наш скрипт, змінюємо кут повороту. Нехай він у нас переміщується на 9 кроків зараз. Якщо торкається Нептуна, то він відбувається, наприклад, на 64 градуси, з Ураном на 25 градусів, і нам потрібно додати Землю. Якщо торкається Землі, то поворот, наприклад, на мінус 12 градусів. Зупиняємо все і спробуємо подивитися, що в нас вийшло.
Ось такий проєкт у нас вийшов. Спробуйте його повторити, покращити і вибрати якусь іншу тему. Замість космос, наприклад, щось своє. Це можуть бути м'ячі або щось інше. Включайте фантазію. Успіхів у навчанні!